Всім привіт, вітаю! Хочу показати зараз вам, як працювати з базисом і як з базиса підвантажувати свої файли на онлайн-сервіс. Так, що нам необхідно зробити? Заходимо на нашу персональну сторінку. Тут ми бачимо зверху кнопку «Базис». Переходимо по ній. Бачимо, що система просить вибрати файл в форматі JSON. У нас поки що його немає, нам його треба сформувати. Власне, як його сформувати? Через плагін у базисі. Що ми робимо? Скачуємо. Скачуємо на робочий стіл. Ну, наразі збережу на робочий, покажу, куди його потрібно покласти. Є робочий стіл. Копіюємо файл плагіна. Далі нам потрібно перейти в директорію документи. Сюди переходимо. Переходимо в базис, скрипти і кладемо сюди цей файл. Ось він у нас тут є. Що далі? Переходимо в базис. В базисі беремо налаштування, параметри. І ось тут з'явиться ваш скрипт. Вибираємо його. Можемо змінити надпис на скрипті. Видаляємо лишнє. Можна під'єднати іконку, підсказку, ну, тут вже по вашому бажанню. І використовувати в області скриптів. Так, воно у нас тут з'являється. Беремо гаразд. Ось і бачимо, що з'явилося у нас тут скрипт. Ми його можемо перемістити куди нам завгодно. Я переміщу на край, закріплю. Все, він у нас тут є. Е, є наш проект, будь-який, який ви розробили в базисі. Бачимо, що у нас все закрайковано. Виставлена фурнітура, отвори. Окей.
Формувати файл через плагін. Чекаємо. Зараз висвітиться нам віконце, в якому ми вкажемо назву. Буде на робочому столі. Зберігаємо. Так, далі повертаємося в iFurn. Вибираємо файл з робочого столу. Файл формату JSON. Відкриваємо. Так, файл у нас вибрався. Що ми бачимо тут? Бачимо проект сам у вікні. Це вікно більше для перегляду, тобто ми можемо подивитися тут, чи взагалі ми завантажили те, що воно нам власне потрібно. І далі конвертуємо в саме середовище системи. Так, я бачу, що в нас тут якісь помилки вибиває. Скоріш за все, вони вибили в нас, бо була створена фурнітура замка в матеріалах, які нам не потрібно було підтягувати. Це нічого критичного. Ми її звідси приберемо, цей матеріал. Нам по базі потрібно цих три декора. Бачимо, що чотири крайки, так як і в проєкті. Показуються нам наші засверловки. Фурнітуру нам підвантажити не потрібно. Так, і відкриваємо в кадр. Це можемо приховати. Тут вже бачимо наш проект. Бачимо наші отвори, засверловку, крайкування, все тут є. Далі нам просто необхідно перейти по цій клавіші. Натискаємо.
Якщо файл важкий, воно може зайняти трохи більше часу, ніж такий файл, як у мене наразі. Тому доведеться зачекати. Якщо вибиває помилку браузер, час очікування надто високий, ми просто продовжуємо очікувати, допоки в нас не вискочить таке вікно, повідомлення від самої системи, що ми можемо перейти. Натискаємо ОК, переходиться в систему. Так, тут, власне, як і у всіх методах завантаження, бачимо матеріали, бачимо наші деталі, звіряємося, чи все окей у нас по матеріалах. Бачимо, що у нас тут матеріали підтягнулися, так як у нас е, база матеріалів налаштована. Бачимо крайки, бачимо матеріали. Тут коригуємо, якщо розуміємо, що в нас не підтягнулася текстура. Тут її не потрібно. Власне, це і все. Дякую за увагу. Будуть якісь запитання, пишіть. Імпорт згодом зніму із SketchUp. Багато хто працює в SketchUp, тому, думаю, вам буде це цікаво. Наразі дякую і гарного вам дня!